Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі В студії ведучі Людмила Іванівна
«Кольорові сни». та я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми продовжуємо переглядати вашу великодню пошту. І знову хочу зачитати листа, який нам надіслала Марійка Марків із міста Перемишляни Львівської області. Отож, малята, слухайте. У цей величний день бажаю вам здоров'я, щастя, всіляких гараздів. Нехай Божа благодать і опіка завжди будуть над вами. І ось який віршик дівчинка нам надіслала. Слухайте. Дзвонять дзвони Великодня, лине пісня у світи. Божий син воскрес сьогодні, світлом щастя й доброти, промінь ласкою сміється, лине жайвір до небес, світ сьогодні веселиться, бо в цей день Христос воскрес, воістину воскрес. Ось такий гарний віршик. Марійка, як і інші наші телеглядачі, тобто ви, малята, надіслали, крім листів, ще й малюнки. І ми сьогодні переглянемо ті малюнки великодні, які надійшли із Львівщини. А покаже їх, звичайно, наша Білочка. Розпочнемо показ із робіт Марійки Марків із міста Перемишляни. Це другий малюнок Марійки. Цей великодній кошик разом з мамою намалювали шестирічна Роксоланка та трирічна Іринка Тустановські із села Розвадів Миколаївського району. Тут у дівчаток писанки. А це паска. А тут святкова аплікація Роксоланки та Іринки Тустановських. Молодці, дівчатка. Ще великодні роботи із Львівщини нам надіслали восьмирічний Василь Унинець із села Воля Старицька Яворівського району. Тут Василько йде святити Паску. Трирічної Ані Унинець великодній кошик. Сестричка Ані та Василька Вікторія Унинець відтворила свою родину за святковим столом. Десятирічна Марійка Сікач із села Тернавка Сколівського району намалювала писанку. 12-річний Микола Багрій із села Опака теж відтворив писанки. У п'ятирічної Діанки Щипель великодній стіл.
У семирічної Марти Барабаші з села Стрілковичі Самбірського району ангел-охоронець. У восьмирічної Соломії Кухти із села Черчик Яворівського району робота із бісеру. Малята, на сьогодні це був останній малюнок. І будемо визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає ось ця аплікація. Її автори дві сестрички Роксоланка і ще одна дівчинка Іринка Тустановських, які проживають у селі Розвадів Миколаївського району. Вони надіслали нам цілу низку великодніх робіт, і серед них ця чудова аплікація. Ми вас, дівчатка, вітаємо, і ви, звичайно, нагороджуєтеся призиком-сюрпризиком. Це іграшками та книжечками і, звичайно, книжковими закладками із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І на завершення домашнє завдання. І сьогодні домашнім завданням, малята, буде для вас загадка, яку нам надіслав Микола Багрій із Дрогобицького району Львівської області. Отож, уважно слухайте. Водою їхали пани, на них срібні жупани. Хоч жупани лата на латі, панам раді в кожній хаті. Що ж це таке? Намалюйте нам відгадки. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець теж дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, ви не забули? Адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv. А партнерами нашої передачі є видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда. Та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, Припливуть до тебе небом навпрошки.